Що, всім доброго ранку. Я приїхав і мені гуляти ще годин 8. <laughs> Зараз щось 6:30. Потрібно зібратися. Да і все. Я вчора, поки їхав, ще записав визначення особливостей місцевості. Намагався перемалювати. Не вийшло. <laughs> Я рукавички забув. Я ще багато чого забув, вже написав список, чого купити, но рукавички не буду купувати. Fuck. Так прикольно, я взагалі не знаю, куди я йду. Головне, що мені Даня дав орієнтир, сказав: ти побачиш костьол, іди туди, а потім повернеш наліво. Я так і роблю, бачу щось схоже на костьол, не знаю. <laughs> Тут все дуже красиво, дуже прикольно. Так, ну я скористався порадою Дані, дуже кайфую. Від костла я повернув наліво. І тепер іду, не знаю куди. Я навіть в карту не дивлюсь. У мене стільки часу, що мені здається, я обійду Львів. Мама мені дала завдання: пофоткай костьол, пофоткай Львів, там так красиво. Кажу: мам, блін, у мене і тут ще справи є. Ну, типу, я ж не турист, який приїхав сюди просто пофоткати. Хоча іду і знімаю себе на камеру. Мам, ну я ж не турист, щоб фоткати. Я знімаю на камеру. <laughs> Ну от перше, від чого я дуже сильно кайфую, це від української мови всюди і англійської. Все. Але на вокзалі так, розмовляють і російською, ну це таке. Але місце саме, блін, всюди, куди не глянь, українська мова, дуже кайфую. І так незвично, коли в Києві я, наприклад, іду, і там я не пам'ятаю, що там. Ну, та тут багато ще оголошень російською. Ну, я так розумію, вони ще до війни були написані. Хоча не факт. На OLX до сих пір оголошення, наприклад, про роботу. Я шукав ще й російською. Ні, піжу, не шукав. Я не хотів. Я навіть реагував на одне. До речі, коли я ходив в преміальний салон, там було російською мовою. Я не знаю, як тут ходити дивитися. Мені потрібна людина, яка знає Львів і може показати. Я просто отак от, ого, ого. Дуже кайфую від архітектури, дуже кайфую. Я не знаю, я із-за цього люблю центр Києва, де маленькоповерхові будиночки стоять. І тут все з таким, тут все, ну я не знаю, до якого тут, до третього, до четвертого, до п'ятого. Кайф. <laughs> Блін. Дуже класне місто. Ще дуже прикольно ходити по вуличкам, не по червоній лінії, де всі ходять, а через двори, вулички. Львів взагалі, <laughs> я не знаю, тут... А, у мене слів немає. Ще ранок. <laughs> Круто, дуже круто.
А ще мені дуже подобається у Львові те, що тут дуже багато слів подяки людям, які боронять нашу країну, нищать ворога. Тут на кожному шагу дякую воїнам ЗСУ, підтримка, там все буде Україна. Ну, коротше, у Києві, ну, принаймні, я не помічав такого обсягу реклами, надписів. Круто, дуже круто. Заряджається. Так, я відчуваю, як мої сили вже зникають. Потрібно знайти кав'ярню якусь, попити каву і перекусити, тому що я вже 3 години гуляю. І, ну, вже так відчувається. <laughs> Я просто розумію, що якщо б мені не потрібно було на вишкіл, я б цілий день би гуляв. А так, я думаю, що ввечері, можливо, ще будуть якісь заняття, то потрібно подекономити свої сили. Ну, якось так. Ну, я заблукав. Я вже 3 рази блукав і телефон не доставав. Думаю, да, ладно, знаєш, що часу багато. Ну, вже ні, вже потрібно прям обирати місце. Ой, там прапор, блін, ну дуже кайфую. Усюди прапори, усюди націоналістичні надписи. Блін, де кайфово, кайфово, дуже кайфово. У мене знову коментарі по типу: якщо не маєш змоги або бажання платити за дівчат, навіщо вести в ресторан? А якщо є змога заплатити за дівчину, бажання немає. <laughs> Я вже устав цю тему закривати. Мені здається, що вчорашній топік, він максимально був, ну, він максимально розкрив причини, чому не потрібно платити за їжу на побаченні. Ну, якщо дівчата, даю вам іншу пораду тим дівчатам, які, наприклад, думають, що, ну, потрібно, ну, що хлопець зобов'язаний, раз він пропонує піти на побачення, ну, кава недостатня, там нічого, ми, в принципі, окей, але виражайте більш асертивно свої емоції, думки. Якщо ви розраховуєте на те, що хлопець за вас заплатить, то зробіть це просто красиво. Скажіть, виразіть свої почуття. Слухай, чел, типу, я не брала гроші, ми ж всі розуміємо, що ти зараз за мене заплатиш, давай купиш мені цю пюрешку, а я тобі гуляй рука, балдій пісюн, і все. Вау! І тоді чувак заплатить за тебе, тому що він буде розуміти, ніяких прихованих контрактів. Тоді він вообще, ой, блядь. <laughs> Що це самокат? Тоді він кожного разу буде за тебе платити. До речі, стосовно змоги і бажання ще хотів би доповнити. Бажання, точніше, от змога є. Дівчата, ну тоді, якщо ви хочете, щоб за вас платили, ну потрібно зробити це бажання. Я ж не можу сам забажати, тому це ж почуття, тобто мені захочеться накормити цю людину. А порада гуляй рука, балдій пісюн, я думаю, там не тільки пюрешка, я думаю, ще й на котлету по-київськи потягне. Не знаю. Не експериментував, не досліджував. Спробуйте, ті, хто люблять, щоб за них платили, спробуйте, Мою пораду, потім напишіть, як у вас експеримент. Підтвердилась гіпотеза чи ні. До речі, тільки після того, як ти його протаскаєш декілька кілометрів, я скільки? Я вже 6 годин ходжу, гуляю, тоді я зрозумів, що Даня мав на увазі, що тут погана спинка. Вона дійсно погано тримає, не розподіляє вагу, тобі тисне на плечі, а не на... Ну, Даня пояснив, що воно має, типу, вага має на таз твій, коротше, уходити. Я не знаю, я не шарю, але тепер <laughs> починаю розуміти, як це працює. Прикольно, ніколи не був у походах, ніколи не ходив ні в трейли, ні взагалі з таким от рюкзаком такого розміру, з каріматом, з речами, нікуди не їздив. Прикольно, це весело, <laughs> можу сказати. Все, я зараз хочу змонтувати це відео, сісти десь, почитати книгу і чекати на той час, який мені потрібен для того, щоб бути на місці призначення. І потім ми їдемо на вишкіл. Кльово. Мені дуже сподобався Львів, дуже подобається. Я ще не встиг все подивитися. Тут багато цікавої архітектури. Хочеться сказати, що кайфую від своїх підписників, особливо від Бенні, коли читаю коментарі. Вони розгорнуті, вони конструктивні, вони з посиланням на щось. Коротше, дуже кайфово. Я сам можу якусь думку спростити, або підтвердити, або підкоригувати, коли читаю коментарі. Класно. Особливо, якщо вони конструктивні, як я сказав. Дякую, дякую, бро. <laughs> Все, зараз потрібно те, що я сказав. Я вже трошки подустав, я вже випив 3 кави. Всім гарного дня. А дівчатам, які хочуть, щоб за них сплачували, хороших зарплат для того, щоб вони могли купити собі їжу. Я не знаю, що вам побажати. Поважайте себе, вже казав. Не канає. Стосовно прапорців, просто подивіться на цю вулицю. Прапор, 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 прапор. Бля, так кайфую. Тільки що по цій вулиці проїжджали ритуальні служби і була фотографія солдата. Я побачив, як дівчина, як багато людей просто зупинились, коли проїжджали ці машини, і просто віддавали шану, дивилися, і одна дівчина заплакала. Це... Блін, ну, я сам чуть не заплакав від цього. Вау. Тут дуже шанують, ну, принаймні мені, давайте так, здається, що дуже шанують пам'ять загиблих і... Фух, все. Гарного всім дня.